Вітаю у Nerdoor! Монстерверс кишить різними титанами та потворами, кожна з яких бажає відхопити для себе ласий шматок. У цьому кіновсесвіті альфа-самцями є Годзілла та Конг, але сьогоднішній випуск, як ви розумієте, я присвячую саме Конгові. У кінострічці «Конг. Острів черепа» нам показали кладовище, де поховані його батьки. І у мене виникло питання, яка ж така потужна сила перетворила Конга у сироту та зробила його останнім зі свого роду? Старість батьків чи жорстокість острова? Якщо бажаєш більше відео про Годзиллу та всесвіт Монстерверсу, напиши про це в коментарях. Долучайся до каналу, став вподобайку та розповсюджуй це відео, щоб такого контенту в україномовному просторі було якомога більше. Про трагічне минуле Конга та його племені стало відомо у 2017 році з виходом лімітованого коміксу «Острів черепа. Народження Конга». Там йдеться про те, що мільйони років тому існувало ціле плем'я величезних мавп. Острів Черепа був для них райською місциною, не було війн та серйозних конфліктів, лише дрібні сімейні розбірки. Мир та злагода тривали до тих пір, поки не з'явилися черепоїди. Ці потвори призвели до безжалісної та неминучої боротьби за виживання. Довгі десятиліття конгове плем'я давало відсіч, але час працював проти них. Потвори адаптувалися та з кожною бійкою лише закріпляли свої позиції. Війна призвела до загибелі майже усього племені. Лише мати та батько Конга ще мали внутрішню силу продовжувати боротьбу. І, як показав час, вони були найсильнішими приматами. Усе було безнадійно. Лише життя сина під серцем надавало батькам сил боротися за його майбутнє. Син став для них надією. Вони боролися до останнього, поки малюк не з'явився на світ. Конг народився під час битви на кістяному подвір'ї, останньому місці, яке атакували черепоїди. Перше, з чим познайомилася дитинка приматів, це безсердечність острова та його власна безпорадність. Звуки боротьби, несамовитий крик, звучання поламаних кісток, розірваної плоті, запах крові – усе це врізалося у пам'ять. Поки тато відволікав черепоїдів, спантеличена мати схопила малюка та віднесла до печери, заваливши отвір камінням. Мати забезпечила дитинчаті сховок, в якому Конг безпечно міг слідкувати за тим, що відбувається. І ось малюк, який був в обіймах своєї матусі лише декілька хвилин, бачить наступне. Потвори вже вбили його татка, а зараз прийшла черга матері. Гнів та ненависть стали джерелом його сили. Втрата батьків та розуміння того, що він останній з усього роду, призвела до плачу та несамовитого крику. Але ніхто, крім вбивць, його не чув. Така жахлива історія родом з дитинства, якою я дуже хотіла поділитися з вами. Конг став справжнім захисником свого острова. Долучайся до каналу, став вподобайку та залишай коментар. Дякую за увагу та до зустрічі у Nerdoor!